І Коли ви робите свої рухи, ваша нога задня стає слабкою. От в чому ваша проблема? Попробуйте попрацювати так, щоб ваші дві ноги стояли сильно і потужно. І також своєї вази є дуже важливою. Everybody's sitting, it's a little in the layer. That's to the taxi. Okay? So we wanted to get the spine straight. We повиni spin on the material. Not just the shoulder, but. The shoulder. Okay? So that gives you balance on the body. So for more balance of t. Okay? So now we're going to do same yon casual, but this time. Добре. Тут єм каструлю для роботи в суп. Today можна зварку робити в каструлі. To for beginning, you can just use a uh, pressure pot. Для початку як це зробити з точкою натискання Це через болюває в каст, if you use Italia, And uh, uh, again, this pressure point here. Якщо вони йдете точку над то і натиснете і через локи подіяєте на плечах. So це для початківця. So, <coughs> Shift your weight. So вы хотите свою вагу, свою центральную линию? Не рука, не силы, so а вот центральную линию нас. То есть тут, то с таким чином. А если в него рука таким чином? Если вы будете делать так, so оно не работает. Только через центральную линию. Смотрите, видите, его тело остальное.

Not. Це не є натиск. Рукою, рукою. Не руки. Це енергія від ковує укол. Якщо зробити це це я не Якщо використовувати це руку, Тут дуже важливо дихати. Зараз ми в баланс. Що видиш, тут зробити трішки чвидше. Не, але не таким чином. навкрах дяжук його Так? So just just shift of the weight. таким чином. Shift from here. So, up. корпус вага. Напакер в тесті. Це є дуже важливо, щоб ви правильно сиділи. Ви повинні найти центральну лінію свого тіла. So щоб ви загрузили ноги що, таким чином, Ваші ноги гуляют. И знижняя частина і верхня частина тіла рухається в трошки сторону. Все тіло рухається. Все тіло йде туди. But if i if i'm here like that <laughs> it's just my heart right. so that's it's kamai. you should be able to be in kamae and seiza. <laughs> That's why it's important uh everything is training. Sorry? Everything is training. Все є тренування. You can't just you know, sit down like that. Ви не можете просто таким чином сидіти Because there's no relation to the training. Це, це, це немає, це But if you can do that. Так, it's just like you can do anything. You can do anything. Because you're in Kamai. And, and you have to be able to be common naturally. That's why I, I told today people are trying to test for force down. If they if stiff, they just keep, they don't have a natural command. But you should be strong and naturally strong. Але як тільки що так, зараз ваша енергія починає рухатися. Від вашого тіла. Попробуйте відчути, як ви заружаєте ноги, як ви переносите вагу тіла. Переносите вагу тіла, не використовуйте силу рук. Okay, Давайте попробуємо.